Отже, після півгодинних блукань полониною Рущина, джерело в жахливому стані, дуже багато коней, людей, воно просто збаламучене, там плаває всяка кака в ньому. <clears throat> Пішли ми на полонину Бистра подивитися, що там, і не доходячи до неї, знайшли чудове місце, з якого видно і Сивулі, і Негрову, і підйом на урочище Пекло, і рівненьке місце без конячих екскрементів і без великої кількості людей. Тому що всі зосереджуються в районі, де починається Бистриця Солотвинська. От. І в районі джерела. Тому зараз переношу наші речі, рюкзаки, бо ми забили одне місце фактично і пішли шукати щось краще. І фактично знайшли. Так що не все дуже так забито. Нема ж такого якогось супер величезного аншлагу. Ну, принаймні джипів поки що не видно. Це вже радує. Так, отаке от місце, от ігрову видно. Ніби чуть-чуть вітряно, але рівнесеньке. Під палаточку. Супер. І найосновніше, що от з Рущини не видно, а тут між Рущиною і полониною Бистрою видно обидві Сивулі. От, в принципі, і місця багато. Може, ще хтось тут прибуде, але принаймні тут такий затишок. От такий от. І місцина рівно, без конячих екскрементів. От. Покакали в одному місці, йдемо какати в другому.
Спати йдуть. Напастися. Знаєте, як вони самі додому йдуть, не йдуть.
Все німецькою мовою до них.
Ага, ну.
Цей чорний гарний. А це як корова бамка. Жінка теж.
Це коні витоптали. І ще й песик он біжить. Побіг. Один, другий.
Виклики ноль. А як все це спросили?
З такою панорамкою. Мармот. Каталіст. Є ще вітрові відтяжки до неї, але напевно ставити не буду, то вітру не передбачається. На дві персони з двома тамбурами. Дуже зручна. Дуже класно.
Мало?
Нижче полонини Бистра, вон є таке гарне джерело. Біля такого дерева. До речі, в ньому теж хтось дирки робив, і воно просто відмерло. Такий, видно, колись потічок був. В кращі дні, коли більше води було. А зараз, в липні, то. Але вода чиста, прозора, смачна.
Да, це дуже чистенько.
Десь аж звітом вибивається. Це на траверсі Сивуль. Відразу за полониною Бистра від зруйнованого, від руїн притулку. Коней відігнали, корів пригнали.
І собачка гарна.
Угу. Солила? Ні?
Ти сольку не дав?
Ага, я не дам, зараз дам. Аля паста.
Буде дуже смачно. Паста з тунчиком і з пармезанчиком.
Да, 100%. Тут макарончики Барілла з тунцем і з сиром пармезан. От. В такому прекрасному середовищі. Серед такої природи. На заході сонця. Під сивулями. Десь між полониною Рущина і полониною Бистра. Чи як то воно називається?
Десь же місяць навіть був на небі. Негрова. Вон туди урвище пекло. Місяченько вже вийшов, буде зоряна гарна ніч. Краса. Дивіться. Дивіться, яка краса.
Смужки срані. Ні.
Що я поняв? Навіть не стопився, нічого собі. Так, до яєчок, я думаю, це вистачить на завтра.
Та, досить.
Так, макарончики з тунцем.
Ну, ще не дуже розтопилося, але трошки є. Не буду. Ноги можна грітися. Дуже-дуже смачно. Смачно, смачно.
<clears throat> Да, після похідного дня з'їсти таку, здавалось би, просту їду. Дуже-дуже смачно. Дійсно, пармезан, він прям відкриває всі смаки.
Хоч я тебе знімлю.
На Аліекспресі продаються такі от пакетики. Для чаю туди засипається ваш улюблений чай. Листковий.
І берете в похід.
І кайфуйте. І грієтеся.
На десерт чай з бергамотом і завиваний з маком. Тут до нас гості прийшли. Коники. От такі коники. Вітру вже немає, дуже спокійно. Сивуля мала. Завтра ми на тебе вийдемо. І Сивуля велика.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Чуть-чуть.
Може, час від часу на паузу ставити. Буде як кулінарне шоу, а не travel блог.
Що не треба було?
Кажу, буде як кулінарне шоу, а не travel блог.
Ну-ну.
Є?
Ух ти. Краса. Тут тільки два влізе, правда?
Да-да. Ще буде дубль 2, так що все, що не досняло зараз, то заснімеш.
Гарно виглядає. Жир.
Друга порція. Так. Цікаво, чи далеко. Далеко воно пахне.
Бо в себе горить вже зразу зразу.
Так.
Чи ще туди ковбаску, типу, ще наверх, якщо тобі мало м'яса.
Бери. Легко.
Хочеш? Давай. Тоді ми точно ситно поїмо.
Легко можна.
Але вона, блін, Ігор, треба потім так ти. Хзи, що то робити.
Можемо потім десь перекусити тою ковбаску.
Зозульку зніми.
Де вона?
Крупним планом, будь ласка.
Зозулька.
Ну нащо? Кажу, зніми. Та не зніми на камеру, не знаєш.
Це до чая. Такий сніданок з таким краєвидом.
Офігенно, круто.
Цікаво, чи ще. Я можу почекати на чай. Чай ще трошки.
Мушка попала.
Щоб хоча б залити, знаєш.
Та сідай їж, та я залию, що ти, Юлічка.
Не знаю.
Сідай їж цю смакоту.
Смак кота. З мусками.
Дуже смачно.
<laughs> Ну так тобі треба. Клас. Що, смачно?
Дуже смачно.
Ну, ложками яйця я ще не їла. Але зато у нас є ножик. І ми можемо ножиком собі все порізати.
Та й ложечкою нормально.
Ложкою нормально.
Відрізається. Мух дуже багато. Ну.
З пармезаном, як це смачно. Цей бекончик добрий. Смачніше в рази, ніж вдома. Тільки ми трошки... А це солив яйця?
Так.
А, це бекон пересолений. Ну, це дуже смачно. На природі.
Смачно.
Знаєш, на природі як смачно спиться, так смачно їсться. Це просто кайф. Тут зверху відкрито, знаєш, щоб було легше закривати потім. Так, обережно.
Ну, чай зі снікерсом, нічого.
З кавою було б теж добре.
Угу.
Ну, а зараз приємніше, бо нема такого вітру. О, кайф. Такий собі ляг і дивишся на сонечко. І такий кайфець, кайфець. Клас. Ти можеш теж лягати до мене сюди? Валітом навпроти хочеш?
Хочу.
Лягай.
Краще би було 2 вільні години, лежала би і балділа.
Так, лишаємо за собою чисте прибране місце і йдемо на Сивулі.